Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження. Це Opel Zafira 2007 року випуску, 1,6 газ, бензин, механіка та передній привід. Авто у нас семимісне, в гарному стані, по кузову має косметику, без криміналу. Ось так вона виглядає, тонована. Гарний стан. 280 тисяч пробігу. Перейдемо до салону та комплектації.
Триваємося далі, друзі.
Салончик у нас комбінований. Будь ласка, задній ряд сидінь.
Власне, з Люкс ФМ вже за 15 хвилин стартує наше вечірнє шоу «Все по тому не пропустіть.
Також гарний стан, мультикермо, повний електропакет, датчик світла.
А я наостанок розкажу вам ще трохи про
Ось така мультимедіа з навігацією. Також є кондиціонер. Все працює без нарікань. З технічного боку, друзі, зроблено багато чого, тому вкладень взагалі авто не потребує. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.